Я розлучаюсь з чоловіком і вирішила покинути Америку через 2 роки життя тут і 6 років стосунків. Я не витримую образ життя в Джексонвіллі, мене накриває, і я лечу від чоловіка в Майамі. Знімаю готель, в якому не витримую ні однієї ночі. Вдень я працюю, заробляю гроші, виходжу щаслива в сторіс, а вночі реву від болі. Болить в мене не тільки від розлучення, стався ще другий удар, про який я не можу зараз розповісти. Підтримують подруги, з'являються чоловіки, які пропонують допомогу, але це не той період, коли я готова до відносин чи готова приймати цю допомогу. Я щоночі тікаю з готелю, ночую у незнайомих людей, ходжу по різним тусовкам, повертаюсь ще більш в розбитому стані, сплю годину або майже не сплю. Зранку починаю працювати, і так день за днем. Нічого не їм, втрачаю вагу і тану на очах, і це все за 3 тижні. Розглядаю для міграції Польщу або Чехію. Хто з цих країн, напишіть, будь ласка, плюси і мінуси, які ви виділили для себе. Найголовніше, чому я відчуваю сили змінювати своє життя і шукати нову країну, це моя робота онлайн. Я не тільки інфлюенсер, я ще ugcкріейтор і можу працювати по всьому світу і веду бізнес в TikTok. Тож я можу без зайвого стресу адаптуватися в будь-якій країні і не хочу залишатись в Америці, яка розбила моє серце. А більше інформації про мою роботу і міграцію, як завжди, в Інстаграм.